Будьмо уважні, одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду, спитали його учні: Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився? Відповів Ісус: ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому, поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти, поки я у світі, я світло світу. Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив грязю очі сліпому, і сказав до нього: іди, вмийся в Силоамській купелі, що в перекладі означає посланий. І пішов той, вмився і вернувся зрячим. Сусіди ж ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то не той, що все сидів і жебрачив? Одні казали, то він, інші ні, але подібний до нього. Він же каже, це я. І спитали його, як прозріли твої очі? Він відповів: чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і вмийся. Пішов я, вмився і прозрів. Вони його спитали, де він? Каже той: не знаю. І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: він показав мені на очі, він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв казали: цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. Інші мовили: чи може грішний чоловік такі чуда творити? І виникла серед них незгода, і знову кажуть сліпому: ти ж що кажеш про того, що відкрив тобі очі? Той відповів: він пророк. Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитали їх: чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить? Батьки його у відповідь сказали: знаємо, що то наш син, і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий, і скаже сам про себе. Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали: він дорослий, його спитайте. І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та кажуть йому: віддай славу Богові, ми знаємо, що ти, що той чоловік грішник. Озвався той: чи він грішник, не знаю, знаю одне, я був сліпий і тепер бачу. Вони йому сказали, що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі. Той відповів: я вже сказав вам, і ви чули, що іще хочете чути, чи не хочете ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: ти його учень, ми учні Мойсея.
Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно й дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислухує. Одвіку не, не чувано, щоб, ніх, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би був розби, зробити нічого. Ті у відповідь йому сказали: ти весь у гріхах родився і нас навчаєш. І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: віруєш у Сина Чоловічого? Той відповів: хто він, Господи, щоб я увірував в нього? Сказав йому Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Христос воскрес! Сьогодні ми вже маємо такий великий початок кінця пасхального періоду, бо серед тижня будемо мати свято Вознесіння, в якому, після якого вже будемо знову вітатися слава Ісусу Христу, і вже цей пасхальний час відійде. Але не знаю, чи ви зауважували, що під час пасхального часу кожна неділя була присвячена якійсь людині. Перша неділя відразу після Пасхи – це була Томина неділя. Христос прийшов і утвердив Тому у вірі, після чого Тома проповідував. Наступна неділя – це була неділя мироносиць, жінок, які сумнівалися в тому, що Христос воскрес. Що Бог робить? Що Христос робить? Приходить, являється їм і утверджує їх в вірі. Наступна неділя була розслабленого. Що Бог зробив? Сказав йому: йди вмийся. Свого роду біля купелі той чекав, не було кому спустити, але Христос його оздоровив. Минула неділя була неділя про самарянку, про жінку-грішницю, яка жила без шлюбу, там багато чоловіків мала, але ким вона стала? Вона стала свідком віри, вона стала тим апостолом, тим, хто проповідував Христа. Бо вона сказала, що Він знає про мене все, ходіть подивіться на нього. Сьогодні маємо приклад сліпого. Сліпий, який від народження сліпий.
Не чувано ніколи, щоби хтось оздоровив чи повернув зір тому, хто народився сліпий. Але Христос це робить. І Він так само стає проповідником, бо Він каже, не знаю, хто він, але знаю, що я тепер бачу. Дорогі в Христі, маємо приклад того, як Христос старається про людину. Як Він все, що зробив через свою смерть і воскресіння, робить для того, щоб ми жили щасливо, щоб ми жили життям вічним. Для того просто і банально нам потрібно повірити. Нам потрібно повірити в Христа. Нам потрібно відкрити свої очі. Нам потрібно жити в світлі, в світлі Воскресіння, в світлі Христа. Бо приклад темноти маємо перед собою. Ця темнота, яка, яке, яке є зло і яке заполонює серця людей, вона потім сіє тільки зло. Маємо дуже гарний приклад біля себе, дуже близько наших сусідів, які все життя живуть переконанням в тому, що вони найкращі, наймогутніші, найбагатші, най-най-най. І до чого довело? Щось їм там най-най-най, але чогось лізуть до сусідів, як не до одних, то других. І так цілий час. Бо живуть в темноті. Якщо ми будемо жити в світлі, то ми зможемо ту темноту побороти. Якщо ми будемо щиро вірити в Воскресіння Христа, Господь кожному з нас допоможе подолати ту темряву, яка є. Кожен з нас має десь якісь такі моменти, коли чогось не розуміє, щось не може збагнути. То треба деколи собі дати час і дозволити відкласти це на потім. Знаєте, так як дитина в школі вчить, їй пояснюють, не доходить. Треба якимись іншими методами, іншими способами пояснювати. Так само і ми деколи є також далі в своєму житті такими дітьми, що ми не розуміємо якихось речей. Тому дозвольмо Богові відкрити нам очі. А Бог нам ніколи нічого злого не зробить. Тому нехай сьогоднішній приклад цього сліпого буде перед нами і допомагає нам довіритися Богові, повірити в Нього і прозріти. Амінь.